Як працює тестер акумуляторів, який я замовив з Китаю? Конкретно на цей залишу посилання в коментах та в описі. Для початку нам, звісно ж, необхідна жертва, на якій ми будемо виміряти параметри. Беремо тестер, підключаємо. В даного тестера нема своєї батарейки, він заживлюється безпосередньо від акумулятора вашого автомобіля. Тому накидуємо клемки і він одразу включається. Далі вибираємо тип акумулятора, який ми маємо перевіряти в залежності від вашого транспорту і самого типу акумулятора відповідно, і вибираємо критерії. В даному віконці вибираємо параметри, які у нас написані після амперажу в дужечках. Вибираємо і вибираємо наш ампераж. В даному випадку це 540 ампер. І бачимо, що при повністю зарядженому акумуляторі у нас ампераж менше половини. Давайте зміряємо новий акумулятор. Так, вибираємо параметри, всі ті самі, тільки на цей раз у нас 630 ампер. Нажимаємо ОК. І, о чудо, бачимо, що у нас АКБ в цілому відповідає своїм характеристикам. Внутрішній його опір в міліомах в пределах норми. Акумулятор можна встановлювати абсолютно спокійно на автомобіль. До речі, на даному акумуляторі мінусова клема вся була в окислах, я її ледве зняв. Новий акумулятор, до речі, вже стоїть. І зараз я це все почищу, звісно ж. І для того, щоб така ситуація не повторювалася, звісно, бажано клемки захищати. Як і завжди, в цьому нам поможе хімія від PiTon. Ось таке мастило вазеліну спеціально призначене для клем акумулятора. Посилання на всю продукцію PiTon буде також в описі та в коментах. А болтики, які довелося відкручувати в ході розбору, ось такою мідяшечкою. До речі, давайте прямо опа, на відео. Потім мені, звісно, стіл чистити від неї, але пофіг. Ну і збираємося назад.